Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, насправді доволі емоційне питання, але я насправді хотів би, щоб ми дійсно зараз говорили не про емоції, слава перш за все до вас, і не емоціям, не маніпулюванням, а конкретними фактами, конкретними об'єктами, конкретними можливостями і повноваженнями. Це важливо. Так? Туре, з великою повагою до вас, але в нас держава створила достатню кількість правоохоронних органів, які готові надати оцінку кожному тендеру і кожному можливому зловживанню, про яке ви говорите. Оце важливо.
Так чому не дають?
Насправді, дозвольте, дозвольте, ну дозвольте.
Питання пріоритетів, а не законності чи незаконності.
Тепер дозвольте далі. Знаєте, насправді дивно, що Львівська ОВА має право комунікувати за Ківерці, за Закарпаття і за будь-які інші тендера, які відбувалися в Україні. Ми готові говорити за своє. Знаєте?
Купіть прожектори для ППО, щоб не летіло на Львів. Це елементарне.
Гаразд,
Один прожектор є на всю область.
Дивіться, я зразу відповім. Ви
Скільки
Це
давайте
об'єктів
не
маніпулюємо.
постраждало під час
емоції, це вже злість.
Скільки я вам зараз.
війни?
Тому що родичі просто гинуть на другому році. Це не емоції, це злість.
Окей, по ППО окремо скажу.
А представтесь, будь ласка, ми знаємо вас.
Андрій Годик, перший заступник голови ОВА.
Сам голова ОВА.
Підходить? Добре.
Щось не прийшов.
Окей, будемо старатися.
Ми його рівні.
Діти укриттів в школах не мають, а ви стадіони будуєте.
Чому немає ще просто Максима Козицького? Чому? Що питання? Ну, я розумію, що ви заступник.
Він на заході, він на іншому заході. Я перший.
На якому можна сказати?
А йому дуже важливо на тому заході присутні.
Його запрошували.
Йому насрати на нас, так?
Так, тому що так і є.
Дивіться, давайте ще раз не робити висновки.
На якому він заході,
Так, скажіть,
Не робити
скажіть, будь ласка.
будь ласка, на якому
висновки.
Що він ставить
заході?
Захід, який відбувається у відповів.
важливішим за це?
Дивіться, ще раз по автобусах.
В католицькому університеті священиками проходять там зараз навчання.
Знову ж таки, не треба маніпулювати, що це якісь бар'єри чи будь-що інше. Так, здійснювалася закупівля автобусів для передачі громаді. Знаєте чому?
Вони тут випадково. А чому вони тут стоять, а не в громаді?
Дивіться, ви хочете почути, чи ви хочете сказати просто свої?
Я пропоную всім розійтися і зробити круг поза автобусами, щоб нас було видно з вулиці. Будь ласка, розступіться і зробіть круг поза автобусами, тому що з вулиці нас не видно.
Давайте,
А вони це навмисно зробили.
давайте, давайте послухаємо.
Давайте ми зробимо.
Ми знаємо, що це навмисно зроблено, але ми зараз розійдемося і
А давайте, до речі, послухаємо, а хто поставив ці автобуси сюди?
Так, хто пригнав автобуси для
ми втратимо час.
Ви спеціально їх поставили?
чого?
Щоб нас не було видно, щоб не
Давайте
Не шукайте
було видно пішохідів?
послухаємо, що нам скажуть.
конспірологію там, де її немає.
І запитаємо.
Так, просто так їх пригнали, так?
Давайте дамо
Дивіться, це ваша думка.
Чисто випадково. Ні,
3-5
Це ваша
тому що
хвилин.
думка.
попередили
Давайте 3-5
Давайте по
наперед, що автобуси
хвилин, щоб ми
темі.
пригнали.
потім по темі, так, щоб ми мали питання. Бо питання є конкретно по Львівській області, по 30 мільйонах виділених конкретні.
Я би хотів відповідати по темі, але я відповідаю на кожне питання кожного. Дозвольте.
Давайте послухаємо.
По 30 мільйонах яких?
Ви говоріть, а я вам потім скажу.
Ні, ну почекайте, давайте не ставити умови, давайте якось конструктивно говорити.
30 мільйонів, будь ласка, Львівська обласна військова адміністрація передбачила 30 мільйонів на побудову в Кам'янці Бузькій, Кам'янці-Бузькій, а до 43 мільйонів їхніх грошей.
Бузький.
Тобто 30 мільйонів ЛОВА має, будь ласка.
Святославе, дозвольте відповім. Який розмір касових видатків по цьому об'єкту? З обласного бюджету?
Зараз?
Так.
Зараз немає ще. Тендер підписаний в серпні.
Товариство, давайте чітко розділяти підписання угоди, проведення закупівлі, виготовлення проектно-кошторисної документації і фінансування – це зовсім дві різні
Якщо нам вже було підписано, вони поїхали.
Будь-який тендер, я говорив з всіми головами громад, узгоджується з паном Максимом.
речі.
Цей тендер, це від вас відверта брехня.
Це відверта брехня. Відверта брехня. Відверта брехня.
Тому що якщо від Львівської обласної військової адміністрації передбачено 30 мільйонів, ясно, що з ним це узгоджується.
Святослав, це відверта брехня. Дивіться, у нас є мінімум двоє голів, от я бачу. Василь.
Я вам вже даю відповідь. Коваль Василь мене звати, голова Попільської громади. Я не будую стадіон, не кладу бруківки, але ремонтую дитячий садочок і будую укриття. Узгодження будь-яких об'єктів з Максимом Зіновичем, відверто скажу, перший раз чую. Я говорю за себе, з декілька громад.
Ваші об'єкти дофінансовуються з обласної адміністрації?
З обласного бюджету дофінансовується реконструкція молодшої школи. У нас
А чому ви не робили укриття в лютому, перепрошую, в листопаді 21-го року?
ми цей об'єкт почали будувати, власне, у 2021 році, де є запроєктовані укриття і де є відремонтований.
Скільки у вас знаходиться дошкільних і шкільних навчальних закладів, якщо ви надаєте цьому пріоритет в вашому населеному пункті?
У нас 11 населених пунктів, 4 дошкільних заклади, 5 шкіл. Чому?
Скільки було обладнано укриттів станом на січень 22-го року? Про війну нам казали з вересня 21-го року.
Два укриття повноцінних.
Ми працювали з USAID, і на той момент же USAID
Два укриття повноцінних. На той момент два укриття повноцінних. На той момент.
2 з 4. Чому 2 з 4? Чому зараз це робить?
Є в нас Мурованська громада. Скажіть, пане Богдан, вам дають доручення?
Не доручення, а узгодження.
Шановне товариство, слава Україні! Богдан Свистун, голова Мурованської територіальної громади. Я також перший раз таке чую, щоб я доручення чи там слухав, що скаже Максим Зиновійович. Ну, стадіон є, ми не будуємо, також робимо укриття. На кінець 22-го року в двох школах і в одному садочку були зроблені повноцінні укриття. Повноцінні. Ви можете прийти і навіть зробити, ну, переглянути і також там перебувати. Вони завжди відчинені у нас. Ну, про якісь доручення я перший раз чую. Дякую.
Товариство, дозвольте зараз дозвольте задати запитання. Дивіться, якщо ми говоримо про загалом про допомогу обласного бюджету і фінансування обласного бюджету, відповідає пане Святослава, дійсно не всі запити, в тому числі військових формувань, профінансовані. Відповідаю чому. Ви теж бачите, як ви ж спілкуєтесь з військовими, що не всі запити військових теж є пріоритетні. Заміна воріт військовій частині одному із районів міста Львівської області теж, на мою думку, не особливий пріоритет.
Заміна, капітальний ремонт даху одної з казарми, як на мене, теж є пріоритетніші видатки.
Скажіть, будь ласка, а що за приклад ви взагалі наводите? Ви взагалі... Ви про що говорите?
Загалом з обласного бюджету, загалом на потреби оборони і пов'язані з військовими викликами витрачено більше і передбачено більше 700 мільйонів гривень. На цей рік.
Витрачено 22-й. Скільки витрачено? 30 мільйонів витрачено.
Це неправда. Це неправда.
А скільки? А скільки? Скажіть?
Тільки в межах програми «Безпечна Львівщина» цифра 88 мільйонів.
Минулого року.
А минулого року.
Минулого року. А дохід від ПДФО 1 мільярд 800 мільйонів.
Дозвольте, дозвольте, дозвольте. Пан Слав, ви не дивіться тільки питання виключно військових частин, а ВПО, а соціальний захист, а охорона здоров'я, а реабілітація
Добре, скажіть,
А залишок
військових.
будь ласка,
Почекайте, от я вам відповів.
коштів на кінець 22-го року
Я вам відповів.
скільки робочих місць зробили для ВПО переміщених?
теж понад мільярд.
Обласна рада що побудувала, який завод чи якісь...
Дивіться, ми релокували більше 200 з лишнім підприємств. Більше 5 тисяч місць вони створили робочих.
Скажіть, а як ви порахували?
А скільки переміщених області?
А як ви порахували? Те, що люди просто приїхали і самі за свої кошти це все зробили, набралися кредитів.
Так. Скільки переміщених осіб у Львівській області, що ви зробили 5 тисяч тільки місць?
Ви знову, насправді не до кінця говорите правду.
Да, не до кінця говоримо правду, брешемо вам.
Ми перші в Україні запровадили програму підтримки бізнесу, релокованого бізнесу в тому числі, з метою створення робочих місць.
Тому що ми найдальше, так, тому що ми є. Тому що ми найдальше і ми маємо можливість це зробити.
Дивіться, ви хочете поговорити профільно зі мною?
Скільки переміщених?
Ну, не Андрій Златко.
Так, ми хочемо, ви, напевно, оперуєте цими цифрами.
Не Андрій Златко. Будь ласка. Мотивований, це мій обов'язок. Погоджуюсь, дивіться, я на даний момент виконую завдання тут. Дивіться, ваша позиція абсолютно правильна, просто я буду робити все на своєму місці, чи це буде тут, чи це буде там, за допомогою нашої перемоги.
І тоді виділиться все.
Пане Андрій, говоріть голова, голова.
Дивіться, я голова.
30 мільйонів виділено на спорткомплекс.
На початку року дійсно було передбачено фінансування. Фінансування нуль.
Змінено щось? Змінено щось? Є нормативно-правовий акт, є наказ про зміну цього.
Дивіться. Я не маю зараз інформації про 30 мільйонів, я можу говорити про констатацію факту.
Нема.
Ви піднімали питання про пріоритетність, так?
А на що ви тоді взагалі сюди прийшли? Ви прийшли просто так зайняти наш час?
Комісія з двох людей, я так розумію, ви і ще хтось буде надавати оцінку всім тендерам по 81 бюджету області.
Щоб пан Максим, як начальник ОВА, утворив таку комісію.
Так, добре.
Можливо, там і не війдуть.
Пане Святослав, ви ж...
Ми просимо, щоб туди увійшло принаймно від нас, принаймно двоє представників.
100 людей з автоматами.
Пане Святослав, ви ж освічений чоловік, ви точно розумієте, що така робоча комісія повинна мати певний функціонал і повноваження, так? От я зразу, давайте, дозвольте, от не
Так,
Змініть закон.
перебивайте, я вам закінчу, так?
звичайно.
О, прекрасно, прекрасна історія.
Змініть закон.
Я вам, напевно, розкрию таємницю, ми не є органом законодавчої влади.
Це є дорадчий орган при начальнику МОВА.
Дорадчий орган, так, який має повне право вносити поправки і різні
Дорадчий орган повинен мати впливати інструмент.
Інструмент.
Якщо комісія прийме рішення про пріоритетність чи непріоритетність, але давайте зразу запитаємо, а чим передбачено і які критерії пріоритетності закупівлі?
пропозиції.
От, наприклад, Львівська міська рада, на відміну від вас і на відміну від того, що ви
От зараз
Здоровим глуздом і патріотизмом.
критикуєте обласну раду, вони ухвалили
Кошторис передбачено.
Чим передбачено.
пріоритет, і вони ним керуються.
дивіться,
Чому пан Максим не може створити наказ про пріоритет своїх витрат?
хочете відповім історію, так? Питання в іншому. Документ Львівської міської ради в один в один відповідає постанові 590, яка є і так обов'язковою до виконання. Тому нічого нового ви мені не розкрили насправді. З іншої сторони, дорадчий орган, він і це рішення цієї комісії не зобов'яже.
Звичайно, що не зробив.
Не зобов'яже.
Дорадчу, а я так і прошу.
Дивіться, ви хочете процес чи результат? А я вам пропоную інший варіант.
Ні процесу, ні результату нема.
Результат, звичайно, хочу.
І я вам про те, але я про те.
Але нема результату.
Має бути крок номер один, і ви в зверненні до уряду чітко і правильно прописали. Не дозвольте. Чітко і правильно прописали, давайте уряд визначить критерії, щоб ми чітко розуміли, чи це буде урядом визначено, чи це буде законом Верховної Ради.
Уряд забирає з наступного місяця всі кошти.
Якщо я не помиляюсь, в першому читанні або вже зареєстрований законопроект, який чітко це дає відповідь.
Тепер вони будуть красти.
Він дає відповідь на це. А другий, важливий елемент, має бути чітко передбачено інструмент впливу. Держаудитслужба, умовно кажучи, має підставу розірвати вказану угоду. Що ми хочемо зробити?
Не укладати.
Ми хочемо знову ж таки цією комісією дорадчою вникнути в господарку 81 бюджету і сказати про пріоритетність.
Це від безвиході, від того, що це не зробив пан Максим.
Пан Максим не міг видати розпорядчий.
Міг наказ зробити і зробити пріоритетність.
Ви маніпулюєте. Він вказане розпорядження, ви ж прекрасно це знаєте, буде суперечити закону України про публічні закупівлі, де чітко, чорним по білому пише, що ніхто, крім органів контролю, не може впливати на замовників закупівель.
Та про пріоритетність своїх витрат пріоритетність.
Для чого тоді ви
Та ви ж є замовник.
Дивіться, ми по власних закупівлях аналогічно переглянемо це питання,
що не можна?
О!
але знову ж таки ми говоримо про 81
Коли?
Та з себе почати
бюджет області.
У нас
Не
з себе.
військовий стан, нам не потрібні мирні ініціативи, не потрібні мирні.
перебивайте.
Дорогі львів'яни, доброго дня, слава Україні! Мене тут багато знає, бо я часто бувала з вами.